Вихідними рівняни мали можливість проїхатись на першому тролейбусі обласного центру. Саме ця модель понад півстоліття тому відкрила рух електротранспорту у місті. Наразі тролейбус виконує функцію екскурсійного. Дбайливо збережений, час від часу він знову виїжджає на маршрут.
Наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року рівненський тролейбус святкував п'ятдесятиріччя. От. І саме цей тролейбус відкривав тролейбусний рух п'ятдесят років тому. Ми його зберегли, відреставрували. І тепер в такий прекрасний сонячний день ми раді рівнян покатати на цьому тролейбусі.
Антон Бринник додав, що Рівне електроавтотранс також випустив пам'ятну книжку на тему першого тролейбуса і старту руху екологічного транспорту в місті.
Максимально автентичний стан, такий, який він був, коли він прибув в місто Рівне. Ретро-музейний експонат на своєму ходу.
Водій, який керував раритетним тролейбусом, розповів про враження, отримані під час поїздки на даній техніці.
Чудово, надійна. Цікавіше, звісно, на старішому, але ну, зручніше на сучасному. Вони ж буквально ще недавно були на маршрутах. Я на них розпочинав навчання і ще був закріплений навіть на маршруті.
Рівнянка Лідія, яка завітала на екскурсійну поїздку, зауважила, що подобається увага до цього тролейбусу. Жінка додає, що люди здивовані та водночас вражені цій моделі екотранспорту.
Вирішила здійснити таку екскурсію. Коли ми проїжджали місто, мені дуже сподобалося, що всі дуже пильно дивилися і посміхалися, і особливо звертали увагу чоловіки. Ось, і е, махали руками, і це так було приємно, якоюсь зіркою себе відчуваєш, що ти в такому раритеті всередині знаходишся.
Тролейбус рухався за маршрутом номер один, який сполучає мікрорайон Мототрек та ер зе ве а. А на кінцевій зупинці для пасажирів підготували шоу фокусів. Артем Височин, випуск новин.